Памс! Отож, друзі, чому ваші бджоли зимують погано? Хочу більш детально цю тему розкривати, і я розумію, чим більше я буду знімати таких роликів, тим більша кількість людей зможе на ці ролики потрапити і подивитися, і отримати собі корисну інформацію. Але дуже мало набирають такі ролики переглядів. Причину, чесно вам сказати, я не знаю, тому що це цінна інформація. І неважливо, де ти її розповідаєш. Чи біля вулика стоїш, теоретично розповідаєш, бо все одночасно показати не можна, чи практично біля вулика стоїш і показуєш, все одно набирає мало переглядів. Тому, панове, додивіться це відео до кінця. Даю вам лайфхаки, поради, цінну інформацію, чому ваші бджоли можуть зимувати все ж таки погано. Отож, причина перша – це некомпетентність пасічника. Це перша і остання причина, яка вимагає, верніше, повністю показує, чому ваші бджоли зимують погано. І основна – це 90%. Тому що все, що відбувається на пасіці, напряму залежить від пасічника. Пасічник над бджолами на сьогоднішній день – це як якийсь бог. Я не знаю, як нас бачать бджоли, але однозначно на сьогоднішній день пасічник керує процесом на пасіці. І я ще раз наголошую, пасічник – це не та людина, яка утримує бджіл, а пасічник – це та людина, яка вміє управляти інстинктами бджолиної родини, верніше сім'ї. І це дуже важливо. Чому? Тому що якщо ти розумієшся на інстинктах, вмієш їх контролювати, направляти в необхідний коридор, ти будеш завжди отримувати гарний результат. Що стосується зимівлі. Завжди пасічник повинен озброюватися інформацією. В нашому магазині ви нею можете озброїтися. Як не від мене, то з книжок, які ми продаємо. Тому заходьте в описі під відео в наш інстаграм-магазин. І коли вже пасічник озброївся, розповідаю напряму, що може статися. Перше, це неякісна обробка бджіл від кліща. Це перше. Чому? Тому що коли ви неякісно обробляєте бджіл від кліща, кліщ безпосередньо буде живитися личинками бджіл, тому що вже на той період, коли нова генерація бджіл виростає, вже трутнів немає, трутньового розплоду тим паче немає. І бджолам необхідно вивести нове покоління, яке буде зимувати. Їхня задача перезимувати, тобто зберегти сім'ю і дати нове потомство на весну. І от в цей момент, коли погано бджоли оброблені від кліща або поганими препаратами, результатом стає загибель сім'ї зимою. Тому що бджоли народжуються слабкі або взагалі не народжуються. І вони не можуть перенести зиму. Тому якісно обробляйте своїх бджіл від кліща. Ще раз даю інструкцію як. Комплексний підхід. В чому заключається комплексність? На сьогоднішній день ви вже всі мали поставити полоски від кліща, окрім тих пасік, які ще поїхали на опилення гречки і соняшника.
Тому комплексний підхід. Але навіть ті пасічники необхідно мали б обробити, зробити профілактичну обробку від кліща. Це так званий препарат «Екоплюс», щавлева кислота і мурашина. Це органічні продукти, які можна використовувати навіть під час медозборів. Ви можете це зробити запросто. І це зробити навіть необхідно в даний період, тому що нова генерація у вас розплоду буде вирощуватися. Друге, що необхідно для того, щоб ваші бджоли гарно перезимували, це забезпечити їх кормом, якісним кормом. Над цим дуже багато пасічників навіть не заморочується. Чому? Тому що ай, зберуть собі самі. Окей, хай збирають. Це теж правильний підхід. Але ви повинні проконтролювати, щоб там не було падівого меду, або якомога менше падівого меду. Що таке падівий мед? Це коли бджоли збирають в солодкі виділення з бруньок дерев, і коли бджоли збирають виділення попелиці. Коли вони їх подразнюють, попелиці, теж є солодкі виділення, і вони їх збирають. Це є падівий мед. Також ще може бути, коли бджоли збирають солодкий сік з побитих грушок, яблук, сливок, такого всього, такої всякої штуки. Бо я був закинув сюди в YouTube відео, там, де я просто показав грушку і сказав, от вам падівий мед. І всі почали хейтити. А, ребята, я прекрасно без вас знаю, що таке падівий мед. Повірте, знаю досконаліше і краще вас. Даже дуже багато дивився падівого меду, ну як, відносно багато, під мікроскоп. Так що, аля-ляр, <laughs> якщо що. Окей, йдемо далі. Тобто проконтролювати цей момент. Як він, ну, ви не можете бігати за бджолами. Як це зробити? В період, коли буде падівий взяток іти, давайте їм по 200-300 грам сиропу. От все, бджоли будуть зайняті сиропом, будуть шукати сироп, десь там літати, і все буде нормально. Якомога менша кількість тоді потрапить падівого нектару в вулик. Тому що падівий нектар зимою викличе нозематоз. Просто дуже велика кількість саме падівого меду не перетравлюється і не засвоюється організмом бджіл. І тоді велика кількість йде в пряму кишку. Бджоли не можуть скільки тримати, і воно уходить в вулик. Далі спори ноземи розповсюджуються по всій пасіці, ви маєте проблему по всій пасіці. Воно вам не треба і нікому більш не треба. Тому контролюйте цей процес. Далі. Чому ваші бджоли ще не зимують? Це не тільки неякісний корм, а й неправильне розміщення корму в вулику. Дуже часто пасічники починають формувати так званим куполом, або чашею, або косинкою, одною, другою. І це все неправильні варіанти. Чому неправильні? Тому що косинка — це значить, що з одної сторони гнізда є велика кількість корму, з другої мала. Ці бджоли, що тут, можуть сюди не перейти і гинуть. Купол означає, що всередині немає, по боках є корм, і бджоли підходять до верху і часто не можуть перейти і взяти сусідній корм, гинуть. Коли чашею, аналогічна ситуація, бджоли мають корм посередині, там по боках десь той корм є, і вони його не можуть достати, гинуть. От і все. А потім ви типу приходите, блін, а чого ж в мене бджоли померли, в мене так меду там багато було, що я не так зробив? І всі зразу думають, що це неправильна обробка від кліща. Переважно. Но не думає пасічник про те, що він неправильно розмістив корм. Найкраще, на мій сьогоднішній скромний погляд, це рокіровка. Це коли повномедний стільник, маломедний, повномедний, маломедний, повномедний, маломедний. 3-4 повномедних стільника і 3-4 маломедних стільника. І все. Якщо у вас 7 рамок іде, то я беру 3 повномедних, повномедний, маломедний, маломедний, всередині один повний і повномедний, повномедний виходить, і по маломедному. І в принципі все нормально. Тобто, таким чином всі бджоли в гнізді мають доступ до корму. Причому не обмежений. І їм нікуди переходити не треба. Це дуже важливо. І мають, так би мовити, місце для ложа. Це теж дуже важливо. Далі. Це та причина, по якій в багатьох не зимують бджоли. Наступна причина, по якій миші. Миші не в тому сенсі, що вони їх з'їдять, а в тому сенсі, що вони їх тривожать постійно. А для бджоли зимою будь-який стрес – це проблема. Тому вони можуть раніше опоноситися і так далі. Тому миші навіть не так, як постійний стрес. Пасічники дуже часто роблять так, що цей стрес от заважає. Косять десь там по осені чи по весні, якісь доски носять, кірпідони якісь носять, десь то сніг прибирають, десь то ж. Коротше, не робіть цього всього на пасіці. Робіть так, щоб до вуликів вам вже не треба було зимою ходити. І все буде круто. Виключите як мінімум одну причину. Потім, неякісний корм. Це сюди входить саме причина неякісного корму, яка? Це падівий мед, закисший мед, твердий закристалізований мед, який вони тяжко можуть взяти. І дуже часто ще, що сироп неправильно зроблений або з неякісним цукром. Також це дуже сильно їм шкодить. І тоді починає розвиватися переважно під зиму, в другій половині зими, нозематоз. От так.
І є ще одна причина, чому у вас бджоли не зимують. Це коли нижній льоток знаходиться прямо по площині, щоб в вулик заходити. Це дуже велика помилка насправді. Тому що коли бджоли зимою осипаються, вони закривають той льоток і немає концентрації повітря. Циркуляції повітря в вулику немає. Це помилка. Не робіть льоток всплошну донизу. Бджолам пофіг, по якій поверхні лазити, повірте. А то придумали такий бред, типа, що бджола в вулик заходила і ні за що не чіплялась. Та ні за що вона там не чіпляється. Бджолам без різниці де лазити. В них все є спеціально пристосоване для того, щоб по любій поверхні лазити. І повірте, якщо ви це ставите собі як якусь важливу інформацію, щоб бджоли залазили, ні за що не чіплялись, то ви дуже поганий пасічник. Ваша задача зробити так, щоб бджоли могли нормально дихати, щоб там циркуляція повітря була адекватна. Це збереже їх. А того, що ваше, типу, щоб там все було гладенько, повірте, воно їх не збереже. Тому піднімайте льоток завжди вище. На сантиметр, на два вище від самого дна вулику. Тому що, наприклад, в багатокорпусних вуликах, де сйомне дно, от в моїх вуликах, в мене льоток вище. І це дуже сильно допомагає для зимівлі. Льоток не закривається бджолами, навіть якщо їх багато падає на низ, він не закривається, все одно ті, що там живуть, ще мають шанс вижити. От ще чому у вас бджоли часто не зимують. Панове, зверніть на це увагу. Постійно бігати, чистити ті льотки, це теж неправильно, бо воно за собою одне одне тяне. Ви робите льоток знизу, його треба чистити. Ви його чистите, ви їх збуджуєте, розвивається нозематоз. Все, сім'я загинула. Або вийде слабенько із зими. Ну і ще одна причина, чому бджоли можуть не перезимувати, це надмірна вологість. Банально в гнізді буде постійно мокро, сиро. Ну це, звісно, ніяк не сама основна, але одна із тих причин, які треба усувати. Тому так. Так що, панове, ретельно готуйтеся до зими і пам'ятайте, осінь попереднього сезону – це початок вже наступного сезону. Чим краще ви забезпечите попередній сезон, тим краще буде в наступному сезоні. І ще не забувайте, що є ті причини, на які ви можете повпливати, а є ті причини, на які ви не можете повпливати. Чому ваші бджоли не перезимують? Одна із таких причин – це на сьогоднішній день тільки. На сьогоднішній день це війна. Якщо десь буде канонада біля ваших вуликів, ви в цьому вже не винуваті. Якщо будуть снаряди десь приземлятися біля ваших вуликів, ви в цьому не винуваті. Друга причина, коли ви не можете повпливати, це Ну, на вологість ще безпосередньо можете, але на паводок, наприклад, да, або інші якісь стихійні явища, ви не можете на це повпливати. Там, де вам просто доведеться йти до тих вуликів, там чистити і ще щось зробити. Так що ще можуть викликати хвороби вощина, сама вощина. Якщо вона заражена, якщо погана вощина, то може теж викликати. Ви на це теж повпливати не можете. Орієнтовно ви можете вибрати хорошого постачальника, ну по-всякому буває. Тому, панове, якось так. От такий він світ бджіл. От таке воно основне. І скільки не розказуй, все одно хтось не подивиться, і все одно хтось буде думати щось неправильно. Тому, панове, давайте разом врятуємо світ і збережемо бджіл. Але збережемо бджіл і завдяки цьому ми тільки врятуємо світ. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine в описі під відео. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо ви не підписалися, я перепрошую. Оце кіноляпи. О боже. Якщо ви не підписалися, підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine, тому що мене дуже багато людей дивиться без підписки. На сьогоднішній день на каналі там 8,5 тисяч підписників, вже трошки більше, ніж 8,5, але мене дивиться без підписки, увага, 150 тисяч. 150 тисяч людей в мене в статистиці, типа люди, які дивляться без підписки. 150 тисяч. Я не знаю, звідки ви беретеся і чого вас так багато, але підписуйтеся. Підписуйтеся, бо 150 тисяч і 8 тільки з половиною підписані. Це виходить статистика трошки не дуже хороша. Але я розумію, що цих 150 тисяч набралося з часом. Але все одно 150 тисяч користувачів дивиться мій канал. Тому це вже про щось говорить. Так що, панове, підписуйтеся, всім гарного дня і давайте разом врятуємо світ і завдяки цьому... Ой, збережемо бджіли, завдяки цьому збережемо світ. На все добре.